Добрий раночок. Скільки там? сім сорок на годиннику. Ми вже в зоні, ми на змаганнях і ми на важливих змаганнях, серйозних. Сьогодні починається чемпіонат Польщі. Це, в принципі, найвища ліга по флетфідеру. Ну і взагалі Гран-прікс польський – це, це ліга, їх буває багато, там і поплавкова, поплавцева, так і фідерна, і флет-методна, і там, можливо, ще карпова, мухова і так далі. Ми сьогодні виступаємо в флет-методі, а по вже сучасному фрістайл метод фідерів. Сюди проводились відбори минулого року. Я пройшов два етапи, звичайний і фінал відборів. В кінці ми отримали дві ліги, друга, перша ліга. Перші сімдесят шість, там частина перших пішли в першу лігу учасників і інші в другу лігу. Ми в першій лізі, нам повезло попасти сюди після елімінації, скажімо так. І от сьогодні перший етап. У нас буде три етапи цього року. Сьогодні перший тур першого етапу. І саме, саме ці змагання будуть трьохтурові. Сьогодні п'ятниця, завтра другий тур субота і в неділю е, кінцевий тур, останній третій. По цих змаганнях і, е, крім того, що це рейтингові змагання, крім того, що це ліга, це рейтинги, це е, якби все важливо, е, це ще і е, збірна Польщі, <laughs> яка відбереться після саме цих змагань, одних трьохтурових на чемпіонат світу, який відбудеться в Португалії вже в червні, чи липні. Треба подивитися, забув дати. Ну і, власне, всі за це будуть боротися, за п'ятірку кращих. П'ятірка кращих – це, це збірна. Чесно, не знаю, як в тому плані мені, може, може ви поцікавитеся, та, чи, чи є якісь перспективи, чи ні, не знаю, бо без польського громадянства, думаю, це неможливо. Але, ну, będziemy walczyć, як поляки кажуть. Там побачимо вже, як воно буде. Треба боротися за призові місця, за п'ятірку, а там, там буде видно. Так що ми зараз, е, так скажемо, ну, довгі збори, багато, багато підготовки різної, і, і от важливі змагання вже буквально на носі. Дві години до старту. Е, зараз замішав прикормочку, е, почнемо розкладатися, за п'ятнадцять хвилин буде вхід в зону, перший сигнал. Ну і будемо ловити, будемо тримати вас в курсі. Попробуємо зняти вам фільмик.
Починається маркерування.
Добре.
О, тупо туди, де в мене фокус був.
Ой, колега до ciebie idzie. Nie mogę nic zrobić. Do góry? Так зайшов в сектор його, що капець.
Та тут небезпечно, все-таки досить вузько, якщо з далекої дистанції тягнути, то вони заходять в сусідні сектора. Є ризик сплутатися зі снастями сусіда. А, по правилах виглядає так, що якщо
Idę do ciebie.
Файний.
То до сятки, ні? До сятки, так?
Так, і не wiem, szóstka може. П'ять, шесть.
Mm. Що там?
Невеличка риба. Але нічого, головне риба.
Та, бо пауза затягнулась щось. Хорошенький.
Ай, блін. Такий шістсот грам.
Ну, знаєш, це теж вага. Інколи бракує тих шістсот грам.
Чо нічого. Тут теж має, всі мають по таких карпіках трохи.
Що ти казав?
Кажу, що підійшов, підійшов карпік, став на точку. Зараз буде клювати. Зараз один, другий, третій, пішло.
О, сусіда справа є.
Друга справа, ну.
М? Кажу, сусіда справа клюнув.
Блядь, і спочатку саме головне теж так от. Зараз подивимося, як далі буде, але... Бачиш, <clears throat> мало корму. Треба, треба більше кормити. Спочатку був закормив, ну, на стартовому закормі накидав, і зразу перші сорок хвилин, там було, перші тридцять хвилин було дві риби. Навіть перші двадцять п'ять хвилин. Тобто перші там два-три закиди було, було два карпи. Потім ці маленькі докорми, вони нічого не дають. Зараз от сильно закормив знову, як на старті, майже так само. І побачимо. Таке враження, що вона може вернутися на такий закорм сильний.
Що там забрав?
Таких два маленьких, то вже один великий. Такий грам сімсот-вісімсот. Такий грубий капець.
Ну, хорошенький.
Близько, близько. Під, біля тебе прям, тільки не рухайся, не, не спогни його, щоб він не цей. Реально біля тебе. Трошки більший. Цього разу більший нарешті. Такий двушечка. Хоч ту. Добра риба.
Нам така потрібна. Біля мене десь тут.
Сюди. Сюди. Хорошенька.
Ти старий?
Такий чотири, напевно.
Угу.
Ох, четверочка точно. Штука.
Радий, що ту рибу впіймав, бо багато вона значить. Багато значить вона реально. Навіть дуже багато вона значить. Такі всі дуже плотні результати сьогодні. Відриву нема. І файна риба така ще не маленька. Зараз побачимо по вазі, що вона зробить, але ще двадцять хвилин лишилось, тому вальчиме, вальчиме. Топлю леску, щось дуже не може втопити леску. І що відбувається?
Маємо рибку. Останні десять хвилин.
Ну, майже.
Давай, давай. Принаймні вже близько, це добре. Хороший кабанчик. Так, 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 до нас. Додому. Товчеться. Підсачок його, давай, ще разочок закинемо. В садочок, тобто. Хороший.
Я пердо. Прошу? Прошу? Перший тур закінчився. <laughs> Ну, ну я довольний. В принципі, я довольний. Е, ну, так напружено, що просто, я не знаю. Весь тур я був недовольний. Останні двадцять хвилин я був плюс-мінус спокійний, бо впіймав за, за останню годину два реально таких хороших коропа, я думаю, сім-вісім кілограм загальною вагою. Ну, це третина мого улову за сьогодні. Тобто заспокоївся в кінці. Ну, було дуже, дуже так нервово. Був момент, е- я програвав зліва чоловіку десь сім два рахунок був по рибах. У мене два, в нього сім. Ну, я на той момент вже думав, що ну, дуже важко буде реально, але так, здається, я його обігнав. дев'ять вісім по, по рибах я його виграв, але, думаю, і по вазі виграв теж. Побачимо, справа колега тут так навалив нормально, точно програв йому, але маю надію, ну, скажімо, на третє місце, але це дуже оптимістично. Може, четверте. Це хороший винік, тому що хороший результат, бо у нас ще є два дні впереді. Головне, стабільно. Побачимо зараз.
Trzymam tą ścianę. Druga również?
No, no. Możemy. A jaka jest najniższa waga?
Pod dziesięć kilo.
No to ja będę miał mniej. Ja się szacuję na, o, na górę, góra.
Dobra, trzymam górę.
Dobra, jak jest koło dziesięciu, no to ja już wiem swoje. Tak.
Takie są. Jeden było, wiesz, było, wyszedł, no to wyszedł. O patrz, tam jaki ten jest.
No.
No, no. Jeszcze jeden jak to mówię, tak.
dwadzieścia siedem.
Nie, bo wiesz, dmuchnęło. Te cztery, wiesz, prawie.